Що там не миритись?
Доброго дня, люди добрі.
З майстерні.
З майстерні моєї дочечки Наталочки Павловної. І у нас тут сьогодні допомога. Он, подивіться, двоє в кото будиночку встановлюють свої правила життя один з одним.
Хтось хропе вже. У нас світла немає, пасмурно, через те темно у.
А ну, телочка де? Пішла кудись?
Навірно.
Бо була тут. А дочечка займається своєю працею.
Нігтя зламала он до м'яса.
Вона проти вікна, так її тут видніше. Бо світла немає. І на дворі така погода <clears throat> пасмурно, сиро, холодно.
Я не знаю, як у будинках, у кого малі вікна. У нас величезні.
У нас ось, бачите, які здорові вікна.
У нас у залі тільки вікно 2,5 метра. По спальнях вікна по 1,5 метра ширини, метр 75 висоти, по-моєму, півтора ширини.
І вітер, бачите, прапор наш майорить за вікном.
І все одно пасмурно, я не знаю.
Вчора дуже було тепло в нас. Ну, ще від вікна ось сюди так видніше. А сюди вже ось до кінця кімнати вже й не так.
Не видно.
Кіць, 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 кіць. Де ви там є? Куди пішли? Дармоєди. З них ще така робота, тільки, як сказати, радують око, душу. Мишей ще не ловлять. Мама хоч і принесе якусь там мишку раз колись у п'ятирічку, то жирують так, аж курява по двору стоїть. З тією мишкою, а їсти її ще вони й не пробували. Воно як ігрушка. Вон, дивіться, собрався і поліз туди. Один сидить там. Вон. Вон, дивіться, у них вже там, якщо це видно, у них вже там жирі. Господі, не малі чи котенятка, а дивіться, й уміщаються, гризуться, гризуться, не миряться. Братики, ви ж братики.
Тихіоні тут сидить спецназовець. Нутелочка, а ти де? Нутелочка. А вона он там не видно, там далі темно. Ми двері позакривали, бо за ними треба ходити, наблюдати, а ніхто не хоче. Доця робить, а я теж за лінтяйку сьогодні. Бо вони, коли полягають на дивани да сплять, а коли можуть таке устроїть дебошир.
З бусею особливо.
З бусею, так ми двері позакривали. І в спальні, і в зал. Кажу, в хаті тепло, хай тут гуляють. О, може, дивіться. Концерт. Кицюники, кицюники. Нутелочка. Вона в нас десь пострадала. Шкутильгає на одну ножку.
На ліву задню. Трошечки припух зап'ясток, так би мовити. Задньої ножки.
Десь лазять уже ж скрізь, тож тільки в дворі були на низу. А зараз уже скрізь, по всіх чердаках, по всіх кришах, по всьому, по деревах, хто куди тільки зумів. Ну, вже ж по 7 місяців. Уже ж коти здорові. Вгодовані такі, знаєте, не худенькі. Кицюники, кицюники. Наташа їх привчила так гукати, як вийшла з хати. Кицюники.
Кіцюники.
І біжить.
Кіцюники.
А, бачите?
Кіцюники.
Це менеджер твій.
Ага, привіт.
Допомога мчить.
Я коту поглажу лапки, значить, завтра будуть бабки.
Шкодники, саме ж такі. Чим старіший котик, він не так і жирує. А, молодіж. Тато приходить, булочка, котик. Що він? Поїв із ними, о, не нутелочка йде, ось шкутильгає, як видно. Ну, питаю доці, вона вранці її годувала, питаю доці, їла, та каже, їла за трьох. А сьогодні супчик варила з галушками, з яєчком. Насипала гаряченького, хлібця добавили. Наташа каже, винесу. Так, каже, не їли й не дивились. Як же раніше котів годували тільки своєю домашньою людською їжею, особливо в селах. Я не говорю за місто, не кажу, а в селах. Нутелочка. Ну і куди ти собралась? На вікно не можна.
Тебе випустить на двір? Ні, вона щось хоче.
Щось вона шукає. Ану, винеси її хай.
На двір випустить? Да.
Бо туалет хоч і стоїть, бусин, он мисочка. Ну вони не розуміють у туалет.
Да, Тихьона?
Тобі що, теж на двір?
М'ясо давай йому на двір.
Хай побуде. На дворі. Що вона там хоче? Ой, яка у мене красота вирисовується. Скільки відходів.
Все мені на розпал буде. Горить. Я потрошки кладу тамочки, у пучки возьму на дрова. Ну, а де його дівати? Виносить кудись у кущі, хай по кущах валяється.
Чхи, чхи, чхи. Якщо комусь здається, що на ці вироби йде мало ротангу, то я також раніше так думала, коли дивилася в інших на ці вироби. Ротангу сюди йде ого-го.
Не з ніяких відходів, що люди думають, там мо які кусочки залишаються. Ні. Дивіться, от бухти одрізала повноцінну лозу.
Ого-го йде ротангу.
Да пхає, пхає, а воно не влазить.
Опирається десь. Хто там ходить? Ні, позаходить би і полягать.
А що ви там хочете? Хлопці, дівчат нема. Під дверима сидить.
Зараз випущу. Сходять на двір. Ой, ой,
Та вони ж на дворі були цілий до обіду.
А, ну, хай сидить.
Невже це вони вже так у туалет хочуть? Да щось поза углами он пішов. Китюня? О, уже вийшов. За вами око да око нужне.
Це хіба він?
Це йшов поза морозильною камерою, а той он туди пішов.
А, той там он сидить.
Це менеджер. Ну, он, дивись, вийшов, поза стульцем пішов.
Дуже жорстка ця біла береза. Дуже, прямо дуже жорстка. Фактурним ротангом легше плести.
Хочу спробувати ще безкаркасну годівничку, але не знаю, коли то буде. Ну, вона теж по ціні не дешевша виходить. Можна з 10-літрового відра зробити основу. Але сюди на таку йтиме ще більше ротангу, і ціна ж буде ще більша. Дно буде ширше трошечки, але або з миски, наприклад. Я сама здивувалася, що ротангу сюди йде. Бачите, не нравиться мені, як він лягає. Взагалі.
Аби так сів за одним помахом чарівної палички.
Оце.
Все, раз, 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 накрутив, накрутив, зробив і все. На це йдуть години. От крутила, крутила, щось не сподобалось, неправильно лягає, розкручує назад. А це все ж нагрузка на руки. Та й на спину на все отак просидіть ось. Жирують у переносці котячі. Тихіоні спить. Да, менеджер? Той звідти лапкою, цей сюди. Що значить молодість? Боже мій. Аж смішно. Подивишся на котів і жить веселіше. <laughs> Того в угол загнав.
Воно, мабуть, як ротанг м'якший, так він лучше лягає.
Конечно.
А як грубіше, воно диба стає. Розкажіть, дочечка Павловна, нашим добрим людям, як ви до такого життя докотилися?
Даже не знаю, все одно мені не нравится.
Дуже, дуже видно відро.
Та я ще буду проплітати темно, все одно. Ну, зараз побачу. Зараз заведу всередину, буде видно. То да не то. Якби взяв ще жорсткіший ротанг. Конечно. Диви, яке вредне. Я думала, сьогодні дві сплету.
Хоч би одну.
Хоч би одну до темноти.
Зараз ось о другій годині включиться світло. Якщо графік не міняється, бо дають один графік, а потім пишуть в особистому кабінеті, що змінено графік. Ну і куди ти голову задрав?
Ось якщо не вийде, то
Що ти там забув?
увімкнеться світло, буду ще робити додаткові отвори. Щось він мене.
Ну куди ти поліз?
Так, це що? Це що таке? Давай, давай, давай.
Я кажу своїй сім'ї, як бачите, що куди деруться, куди їм не треба, так покрикуйте, щоб вони знали. Бить не треба, а покрикування. Строжіть їх потрошку. Дивіться, в миску он заліз і хазяйнує.
О, ото там укладайся і спи. Тепло, наїджений, чого бігать? О, там вакансія освободилася, другий підійшов жирувати. Ось так і живемо, люди добрі. Людей не бачиш тижнями, або, можна сказати, і взагалі не бачиш. Кожний по своїх хатах, да ще оце на дворі така погода. Це ще як на город кудись їдеш велосипедом, чи дома на городі, так там хтось когось побачиш. А так, щоб десь попід дворами зібралася кучка людей, як раніше, чи корів випускаємо, чи ввечері тих корів зустрічаємо. Хтось щось похвалиться, на когось подивиться і на душі веселіше. А зараз товчешся тільки у своїй сім'ї і все, в своєму дворі, в своїй сім'ї. Начитаєшся новин, надивишся. Муха десь гуде. Ото вона на вікні там шкабурчить, залетіла із дровами. Дрова як заносимо, хату топить. І хіба що кожну деревину обдивишся. І в хаті тепло, вони оживають. Так а так наче й непогано до цього виглядає, дивися, як гарненько. Нерівно лягає він, ага.
Та ні, воно його то й виглядать воно не буде, бо зверху ж буде стріха. Просто дуже він жорсткий і дуже він неслухняний.
А ти його коли замовляла, цей ротанг?
Ні.
Це перший раз.
Це ж той, що з набору з п'яти штук. Лавандовий м'який, дуб м'який. А оце береза, той, що текстурний, який з надвору такий, ото шероховатий, той увесь м'який. А цей не шероховатий, тут просто намальовано, просто він кольору такого біла береза, але з надвору він гладкий, він дуже жорсткий.
Хоча не такий, це жорсткий, як, наприклад, у Нефьодова. Ото там, о, ну так, наче нормально.
Наче, а ну так, наче то і нічого ловко.
Тут же ж буде ще все скріплюватися. Криша ще ж буде прикручуватися, все на стяжку йде. І воно ніде нічого не розплететься, як може здатися комусь на перший погляд.
Зараз я вам покажу, хто не бачив. Ось, Наташа, на, покажи.
Ну тут криша буде трохи не така.
Годівничка для птахів на двір, для прикрашення саду. Тільки це темних кольорів, вона вже продана ця, хто дивиться нас.
Але на зелену у мене ще є заготовка. Ротанг на низ. Якраз хватає. Оцим легше плести. Хоча він, здається, шероховатий, він такий з надвору, але ним набагато, він набагато слухняніший в руках. Там же ж воно, по суті, так дуже виглядати і не буде, ця верхушка, там все закрите.
Ну, красиво виглядає. І це буде така годівничка, тільки в другому кольорі.
Замовниця захотіла, щоб вона була світлесенька.
І друга криша другої форми.
Да, другої форми буде трошки дах.
Дивіться, повкладались наші діти, один у мисці, другий он там під стінкою, а третій взагалі он там. Темненько. А нутелочка ж на двір пішла, ну нічого, ми її впустимо.
О, не видно.
Виключимо камеру і впустимо. Бо перві рази, коли упускали їх у хату, їй вона сама не йшла, її вловити не можна було. І коли хворіла один день, теж живосилом уловили, внесли в хату. А зараз ні. Зараз тільки дверима грюкнув, вона тут як тут. Сама в хату йде і підпихати не треба.
Це в мене останні відра. Треба їхати по відра. Якщо хто. Дай на кашпо, наприклад, 5-літрове. Якщо хто захоче, а відер нема. А відер нема.
Хай замовляють люди, хто хоче, відра найдемо.
І стяжки прозівала, я не купила стяжок конотопі.
Можна поїхати в сусіднє село, можна, якщо вже не знайдете там, до міста.
Ну да, по інтернету, якщо бо до міста їхати. Отак.
А до міста поїхали б разом, мішок муки б узяли.
А, ну, то таке.
Бо кожний день.
Ну, до міста страшно їхати, тому що одними ж відрами не ограничишся.
Кожний день якась випічка.
Хіба очі хоча очі аби закрив і а так думаєш, так, їду, оце мені на оце хватить, все більш тратить не буду нічого.
Вчора робила, а воно ж так не виходить. Учора робила цибулеве тісто.
Тому я до міста їздить боюсь.
Мені сподобалося. Напекла на цьому тісті, ну, такі, як біляшики із капустою. А то трошки зробила просто. Покачала вивертельниками, поварила в олії і все. Ну, сподобалось. Сьогодні пиріжечки он зробила із вишнями дрильованими. Півлітрову баночку внесла, відсідила на друшлячок.
Мало отрізала. Господи. Самому на себе. Учора дивлюся відео у Тіктоці, якась виставила майстриня, щось плела, вона й розплітає. Каже, п'ятий раз розплітаю. А самі на себе, каже, сердито.
Оце так ми й робимо.
А самі.
Міряй, щоб вже ж більше одрізала. Воно то не пропаде, кудись піде. Ну, все рівно ж. Ось так, люди добрі. Дочечка Павловна працює. Котики заспокоїлися. Зараз піду нутелочку впущу. Груба горить у хаті, тепло. Кому цікаво, залишайтеся з нами. До наступних відео. Будьте живі, здорові. Всього вам самого найкращого. До побачення.